Перше, що я побачила, це павука. А що то за павутиння?
То тобі кажеться.
Ну, я не сліпа, я бачу павутиню. Там павутиня, там павутиня.
Ой, Зарін, прямо над головою в тебе. Дивись обережно.
Ой-ой-ой.
Каріни були такі очі, ніби не знаю, там динозавр живе.
Ти не готувалась до нашого приходу?
Готувалась, якщо вам щось не подобається, можете взяти мітлу і самі прибрати.
Ні, ну ми ж сюди не прибирати прийшли. Ань, ти нормально взагалі?
Що це за гостинність така? Мінус бал за хазяйновитість.
Ну ти не боїшся, що ти себе заженеш? Такий темп.
Ну, я ж тут стою і все добре.
Ти поки молода.
Ну це поки що.
В неї вже й горб від роботи, але вона ще й на цей горб накладає побут домашній.
Заявка на чистоту е, трошки не оправдала себе, оскільки я бачу тут е, застарілий жир, якісь крихти, е, щось не дотягує до того, як ти нам все преподнесла.
Звичайно, там щось може бути, але я не рахую, що це критично.
Плита була якась засмальцована в жиру, не зрозуміла, де ж там вона така хазяйка.
А це що таке?
Це молоток, щоб я тобі відкрию секрет, ним готують. <laughs>
Ну, я розумію, але чому він в такому виді? Ти подивися на нього.
Бо він старенький, це ще моїй бабці молоточок.
Ще від твоєї бабки бактерії?
Так, там і лишилось.
Понятно, він не може бути в ідеальному стані, тому що ним користуються.
Людина не вміє відпочивати. І вона втомлена, вона починає прибирати. Я розумію, чому вона не може все відтерти досконало, тому що в неї просто не вистачає сил і енергії це зробити.
А ну ще, дівчат, є такий нюанс, дитина їсть в мене з планшетом.
Ну це ж не здорово.
Ми так привикли, коли дитина починався прикорм, там на фоні грав телевізор, і так він звик їсти.
Ну, а ти знаєш, що це взагалі е, шкідливо, тому що дитина не відчуває насичення, тому що вона відволікається.
Дівчата зробили трагедію, що він не відчуває їжу. Якщо б це було так, це би показалося на його здоров'я або на його вазі.
Коли дитина переглядає відео під час їжі, її увага зосереджена на екрані, а не на сигналах тіла. Вона втрачає навичку відчувати голод і насичення, може переїдати або не отримувати задоволення від їжі. Мозок починає пов'язувати задоволення не з харчуванням, а з візуальним стимулом. І без екрану дитина вже не хоче їсти або дратується. Це схоже на формування залежної моделі поведінки, як наслідок порушення апетиту, проблеми з вагою, емоційна розсіяність, прив'язаність до гаджетів. Рішення тут може бути лише одне – поступово вводити екранну гігієну. А саме їжа без планшетів, спільні трапези, розмови і ритуали.